Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаємо вас із черговою неділею, із прийняттям святих Божественних Христових тайн. Нехай вони будуть на укріплення вам, на укріплення наших сил, як фізичних, так і духовних. Нехай Божа дія і присутність Божа через прийняття, через причастя святих тайн Христових, нехай вона діє у вас, нехай укріплює вас. Сьогоднішня неділя, вона посвячена, ми читаємо Євангеліє про велике дійство Боже, котре людина не може осягнути і намагається, як здається, зберегти себе, убезпечити себе, зберегти себе в безпеці і в спокої, і в добрі. Євангелист сьогодні оповідає нам історію, коли Ісус Христос разом із учнями вони переплили через Галілейське море до міста Гадарія. І як тільки вони вийшли із човна, до них підбіг чоловік. Євангелист Лука говорить про одного чоловіка, Євангелист Матфей говорить про двох, який мав в собі бісів. Що це означає? Ми не можемо зрозуміти, і слава Богу, що ми не маємо цього розуміння, ми не маємо цього досвіду, що є або чим є біснування. Це є влада Злого Духа, повна влада над нашими фізичними силами, над нашим розумом, над нашими духовними силами. Це є мука, якої людина не може нормально переносити. Це можна порівняти із розриванням, коли людину розриває на частини. Отак і душу розриває на частини. Той біль та відчуття безпосередньої присутності демонської сили. Це є страшні речі.
І цей чоловік, про якого говориться, описує євангелист, що він жив не в домі, але він жив в гробах. І настільки він був лютий, і настільки лякав людей, люди його боялися, що вони його в'язали, залізними ланцюгами в'язали. І він розривав, точніше, не він, але сила диявольська, яка в ньому є, вона була такої фізичної сили, що вона розривала ті ланцюги. І він тікав, гнав його диявол в пустелю і мучив цього чоловіка. Так що всі боялися його. І коли Ісус Христос сходить на берег, то цей чоловік, він перший прибігає до нього, але не по своїй волі. Оця зла сила, вона його жене, жене цього чоловіка до Ісуса Христа і звертається словами: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Живого?» Тобто, диявол, він намагається, якби, можливо, і убезпечити себе. Біжить і перший припадає до Христа, якби шукаючи до нього, у нього якоїсь поблажки, щоб не бути силою Божою покараним, щоб не викликати гнів на себе Божий. І прибігає перший і падає до ніг і каже: що тобі до мене? Тобто, яка тобі справа до мене? Я собі тут є. І Христос звертається до нього і питає: як твоє ім'я? Тобто не саму людину, не самого цього чоловіка запитує, але того духа, тих духів, які є в ньому. І відповідає: легіон, бо багато нас тут є в ньому. Легіон – це від 2 до 4 тисяч римських воїнів. Така велика сила того зла, вона є в людині. Вона може бути в людині. Вона <clears throat> могла легко бути в людині. Чому могла? Бо з приходом Спасителя Ісуса Христа у світ диявол не має тієї влади, яку він мав до цього.
Тепер світ освячений присутністю Божою, кров'ю Господа Спасителя, молитвами святих, праведним життям християн, молитвами і жертвами, які приносяться кожної неділі. Тобто зараз ми є набагато вільніші, і світ, просто ми, оскільки ми є християни і ми є якби захищені від того зла. Ми освячуємо себе молитвою, присутністю Бога у своєму житті, нашим добрим благочестивим життям. Ми охороняємо, зло не має влади над нами, не має доступу до нас. Якщо людина сама тільки не запрошує його у своє життя. Яким чином, зараз коротенько зупинимося, яким чином ми можемо запрошувати і відкривати двері своєї душі для зла? Найперше, це коли ми ходимо по всяких ворожках, по всяких гадалках, де ми повністю довіряємо не Богу, але довіряємо злому, котрий під видом добра намагається оплутати людину. Це коли ми починаємо вірити в якісь забобони, коли ми починаємо наділяти якісь речі або явища надзвичайною силою, і навіть силою більшою за силою Божу, тому що якщо Бог нас оберігає, то коли ми віримо в забобони, то ті речі, вони, виходить, мали б мати сильнішу, більшу силу, аніж сила Божа. Тому цього потрібно стерегтися, над цим треба бути уважним. І інколи звичайні і, як би здавалося, речі, які нічим не є погані. Звичайний гороскоп, який почитали, це є крок до того, що ми відкриваємося, відкриваємо себе, свій розум для тої сили. Отже, вертаючись до цього чоловіка, каже, після того, як він каже своє ім'я, він проситься. Він проситься в Христа і каже: Не відганяти його, не відправляти його назад в пекло. І тут знову ми бачимо дивна річ. Дивна річ. Тому що є багато людей, котрі вважають, що зла сила, вона працює. Вона в пеклі тільки працює. А мучаться люди, мучаться душі. Навіть злий дух, він не хоче пекла. Навіть ті, які, здавалося, там мали бути господарями, навіть вони бояться того місця. І зараз згадуються слова інтелігенції початку 19-го, кінця 19 століття, коли казали на відповідь, де б ти хотів бути, каже, звичайно, хотів бути би в раю, але мені здається, що в пеклі цікавіша аудиторія, цікавіша публіка. І цими словами Злого Духа ми бачимо, що <clears throat> навіть він не хоче туди, навіть він боїться цього. Тому маємо собі ці речі на увазі. І проситься ця зла сила, проситься, щоб її не відправляти на муки. І каже, щоб відправити його в свиней, як велике стадо свиней, яке паслося неподалік. І Господь дозволив, каже, йди. І вийшовши із чоловіком, війшовши у свиней, оце все стадо, воно кинулося з кручі в море і потонуло. Знову ж таки, як би ми не думали, що якась користь є нам від того, що ми десь щось, чи користуючись гадалками, чи користуючись якимись екстрасенсами і тому подібне, що ми здобудемо щось добре. Ні. Тому що зло, воно тільки руйнує, тільки вбиває. І Христос про це говорить апостолам, що диявол, він є вбивця і обманщик від самого початку. Не маємо мати ніяких ілюзій. Не маємо мати пієтету, поваги якоїсь. Ну, це може бути, хтось може собі так думати. Ні. Це є велике зло, котре руйнує і вбиває.
Пастухи, бачивши, що відбулося, вони йдуть в місто і повідомляють тих людей, що сталося із великими тими стадами свиней, а свиней було близько 2000 штук. Це величезний достаток великий. І там, напевно, не одного було господаря це стадо, але, напевно, дуже багато людей там мали собі частку. І біжать пастухи в місто, повідомляють людей і перестраховуючись також, щоб з них потім не спитали, де ті свині поділися. І виходять люди, і говорить євангелист неймовірну річ. Виходять люди, вони бачать цього біснуватого, котрого боялися, котрого жаліли, напевно, також, тому що намагалися його якось зберегти. І бачать його здорового і вдягненого, і при своєму розумі, котрий сидить біля ніг Ісуса і пише: вжахнулися. Не маючи досвіду, людина, не маючи досвіду спілкування із Богом, людина не розуміє всієї величі дії Божої, що відбувається. І замість радості виникає страх і переляк. Ми з вами інколи буваємо подібні до цих людей. Не в тому, що ми, бажаючи до зла комусь, ми не тому, що ми погані, але від того, що, напевно, бракує інколи досвіду, або, іншими словами, бракує довіри. Бракує довіри до свого Бога, до того, котрий веде нас і піклується нам. Чи ми не боїмося завтрашнього дня? Що буде завтра? Чи ми не переживаємо, чи ми не хвилюємося? І тим самим мали б самим собі показувати таким ставленням наш внутрішній духовний стан. Замість довіри і радості, радості духу, котра має нас возносити на височину, ми лякаємося, ми боїмося.
Або для того, щоб ми самі себе краще почували, я скажу трошки по-іншому, не ми боїмося, не ми боїмося, але диявол намагається вкласти нам ці картини завтрашнього дня. Тяжкі, страшні, болючі картини. І їх, по суті, їх немає. Це ілюзія. А ми переживаємо їх, ми сьогодні боїмося і ми сьогодні страждаємо, приймаючи оцю думку від Злого Духа. Знову і знову, коли є тяжко, коли ми хвилюємося, переживаємо, що має робити християнин? І подібно до цього чоловіка бути біля ніг Ісуса. Тобто всією душею, всією своєю свідомістю, всім розумом нагадувати собі, що я не є сам, я є з Богом. А якщо я є з Богом, то чого я боюся? Коли Бог спасає нас і Бог спас нас. Настільки Слово Євангельське, воно є глибоке. Наскільки воно, як каже апостол Павло, воно проникає в серце людини, в самі найглибші глибини нашої душі воно проникає. Але Христос каже притчу, яку ми недавно слухали, про сіяча, котрий сіяв зерно. І те зерно, воно падає інколи в добру землю, інколи в кам'янисту землю. Нехай же наші серця будуть доброю землею. Приймаймо, відкриваймо Богу своє серце. Відкриваємось Йому, довіряємось Йому. І Бог не підведе, Бог не зрадить. Бо як чинять ці люди, які вийшли до Христа? Вони просять Його, щоб Він відійшов від них. Чому? Тому що їм некомфортно. Вони зазнають збитки. Все йде не так, як би вони хотіли. І вони просять Бога віддалитися.
Це є урок для нас, бо в нас також не все йде так, як ми хочемо. Але я повторюся на цього чоловіка, котрий сидить біля ніг Ісуса. Бог, коли приходить Бог в наше життя, це завжди зміна. Це завжди все по-іншому, це завжди трохи не так, як ми хочемо. Але Бог веде нас до спасіння. Якщо ми хочемо спасіння, ми маємо довіритись Богу. А якщо ми хочемо чогось свого, або хочемо спасіння так, як ми хочемо, ну тоді треба навчатися. Треба навчатися Слова Божого, брати для себе щось добре, брати для себе натхнення і перебувати в присутності Божій. Нехай Бог просвічує, нехай Бог дає сили, нехай дає розуміння, нехай веде нас до свого Царства у небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!